Guten Tag. Вітаю! Сьогодні ми розглядаємо урок 6 Stunde 6 Meine Schulfreunde. Мої шкільні друзі. В п'ятому класі ми з вами точно говорили про певні характеристики друзів, das ist gut, das ist schlecht und so weiter. Сьогодні поговоримо про Freundschaft, дружбу. Яким же має бути справжній друг? І будемо працювати і в нашому інтерактивному підручнику, а також в нашому звичайному друкованому підручнику на сторінках 20, 21 та 22. Повторимо слово Lieblings. Пригадуємо, що Lieblings може поєднуватися з іншими словами, тоді воно перебирає на себе артикль. Наприклад, das Buch, тоді в нас виходить das Lieblingsbuch. Артикль das перед Lieblings. Якщо ж у нас буде die Farbe, колір, die Lieblingsfarbe. Тобто знову артикль, ніби перестрибує, йде наперед слова. Das Lieblingsspiel, der Lieblingssport, die Lieblingsjahreszeit und so weiter. Давайте ще раз зараз звернемося до нашого інтерактивного підручнику, прослухаємо всі ті самі слова, правильну вимову, а потім розташуємо зображення відповідно до того, що ми почули. Давайте подивимося спочатку на зображення. Що це може бути? Це Sport, Puzzles, das Buch, Winter, Musik. So, Stadt. Тому слухаємо і потім співставимо.
Das Lieblingsbuch.
Das Lieblingsbuch. Тому Lieblingsbuch йде на перше місце.
Das Lieblingsfach.
Lieblingsfach. Улюблений урок.
Die Lieblingsfarbe.
Die Lieblingsfarbe. Улюблений колір. Тут трошки важче, це може бути і зелений,
Die Lieblingsjahreszeit.
Lieblingsjahreszeit – улюблена пору року.
Das Lieblingsspiel.
Das Lieblingsspiel – улюблена гра.
Der Lieblingssport.
Lieblingssport, так? Звичайно, тому що саме слово «Spiel» має на увазі якусь таку гру не спортивну. Давайте себе перевіримо. Ja überprüfen. Ja, das ist richtig. Und dann, і відразу поки що пропускаємо, переходимо до четвертої вправи. Ordnen die Antworten den Fragen zu. Паралельно ми бачимо такий ж самий матеріал в нашому підручнику, це поєднання вправ другої, третьої, де у нас є запитання, ми бачимо, і як же на них відповісти. Бачимо, що запитання є досить типовим. Was ist sein для хлопців і для дівчат. Lieblingsspiel. Was ist seine, ihre Lieblingskleidung? Залежить також від артиклю. Sein або seine. Was ist sein, ihr Lieblingsfach? Und so weiter. Тобто бачимо, щоб запитати про щось улюблене, можна сказати was ist, потім звертання Lieblings щось. Noch einmal, was ist sein, ihr Lieblingsessen? Тому поєднаємо в нашому інтерактивному підручнику у вправі четвертій ordnen die Antworten den Fragen zu. Was ist Ihr Lieblingsjahreszeit? Спочатку подивимося на відповіді, щоб знати всі відповіді. Schwimmen, Anna, Nudeln mit Soße, Nudeln, макарони, Deutsch, Jeans, Frühling, весна, якраз відповідь нам підходить, Lustig, und so weiter. Тобто тут характеристики написані. Так, перше, що нам підходить, це Frühling. Wie ist Anna? Яка Анна? Мене питається, яка вона, тобто її характеристики. Was ist ihr Lieblingsessen? Essen. Їжа підходить. Wie heißt deine beste Freundin? Як звати твою найкращу подругу? Точно не Deutsch. So, das ist Anna. Was ist Ihr Lieblingssport? Schwimmen.
Wie alt ist Anna? Anna ist 12. Тільки єдине число у нас тут є. Was ist ihr Lieblingsfach? Das ist Deutsch. Ihr Lieblingskleidung? Jeans. Ja, das ist richtig. Тому зараз ви можете задати такі самі питання до ваших однокласників. Ми переходимо ще раз до нашого звичайного підручника. Ви можете зараз походити по класу, запитати. Was ist sein Ihr Lieblingsfach? Was ist sein Ihr Lieblingsbuch? Потім будьте готові розповісти три речі про ваших однокласників. Наприклад, в кого яка улюблена книжка, гра oder Lieblingsfach. So, okay, Lieblingsspiel, Lieblingsfach oder Lieblingssport. Ось ці три категорії маєте дізнатися. Я сподіваюся, у вас все вийде. І також, як ми вже бачили, що в вправі про характеристики в нас з'явилися нові слова. Давайте подивимося, які є в нас нові слова. В вправі другій, зазвичай у нас є інтерактивні картки, з якими ви також можете попрацювати вдома, ви можете прослухати картку, перевернути. Ось навіть переклад є добрий, добродушний, повторити це слово, подивитися, як воно пишеться. Це ж так, тому давайте разом з вами попрацюємо з цими картками.
Gutherzig.
Gutherzig, gutherzig. Добрий, добродушний. Дослівно gut, herzig, добре серце.
Hilfsbereit.
Hilfsbereit, ви знаєте hilfsbereit, корисний, готовий допомогти.
Ehrlich.
Ehrlich, ehrlich, літера Х читається.
Ehrlich.
Ehrlich. Чесний, ehrlich.
Unehrlich.
Unehrlich. Звичайно, найкраще вчити характеристики, коли це антоніми, як ми вчили їх в попередніх класах, наприклад, groß, klein.
So, ehrlich, unehrlich, чесний або нечесний. Таке невеличке порівняння з англійської мови, що префікс un в англійській мові тут un є негативним префіксом, і ми бачимо, що це щось негативне. Так, порівняємо ще два слова.
Freundlich.
Freundlich – дружній, привітній. Und unfreundlich, unfreundlich.
Unfreundlich. Unfreundlich.
Unfreundlich – недружелюбний, недружній, недружелюбний, непривітний.
Treu.
Treu – вірний, відданий. Схоже на англійське слово true – правда. Treu.
Untreu.
Untreu, відповідно, це невірний. Тобто, як ми бачимо за цими картками, що ми можемо додати, звичайно, не завжди ми це зможемо зробити, наш префікс un, щоб сказати, що це антонім до слова. Und noch ein
Zuverlässig,
zuverlässig, надійний. Zuverlässig, надійний. Що ж, давайте ще раз перегорнемо і повторимо.
Gutherzig.
Gutherzig, добродушний.
Hilfsbereit.
Hilfsbereit, корисний.
Ehrlich.
Ehrlich, чесний.
Unehrlich.
Unehrlich, нечесний.
Freundlich.
Freundlich, дружелюбний.
Unfreundlich.
Unfreundlich, недружелюбний.
Treu.
Treu, вірний.
Untreu.
Untreu, невірний.
zuverlässig,
Zuverlässig, надійний. До речі, untreu ми, певно, не скажемо, що це там невірна відповідь. Так? Ми скажемо, das ist falsch. Це більше про людину, тобто всі ці характеристики про товариша або про людину. Що ж, давайте подумаємо, який може бути richtiger Freund, richtiger правильний друг, тобто дійсно справжній друг. So, wir haben ein richtiger Freund, ein kein richtiger Freund. Пам'ятаємо, з попереднього уроку ми вивчали закінчення прикметників Freund має артикль der, тому прикметники закінчення er. Richtiger Freund. So, і в нас є певні характеристики, які ми зможемо з вами поєднати. Freundlich, unfreundlich, це відповідно ми вже знаємо, ehrlich, це з наших слів.
Gutherzig, aggressive. Деякі слова ми, можливо, не знаємо, але можемо здогадатися, що це значить. Hilfsbereit, treu, egoistisch, unehrlich, untreu, zuverlässig, böse. Такий надокучливий. Давайте себе перевіримо. Ja, das ist richtig. Це те, що нам пропонує система. Так, тому що вже запрограмовано правильні відповіді, неправильні відповіді. Але це не так легко визначити, який же є наш товариш, друг. Тому давайте перейдемо до нашого звичайного підручника. І в нас ще є richtige Freund, також такий наш Igel, їжачок, і трошки більше слів, ніж в нас є. Тобто першу частинку ми з вами начебто вже зробили, те, що на жовтому фоні є, так, ми таки що про це поговорили, ви можете ще працювати з словами. А зараз ми поговоримо більше про дії, які ми можемо робити дійсно з richtige Freunde, справжніми друзями. Einander helfen, допомагати один одному. Gemeinsam anvertrauen, довіряти таємниці. Gut verstehen, добре розуміти, тобто добре розуміти один одного. Humor haben, мати почуття гумору. Lügen, брехати. Nicht vertrauen, як ви думаєте? Ну, а ось у нас було vertrauen, довіряти, а тут не довіряти. Nur über sich sprechen. Говорити тільки про себе. Тобто тут, звичайно, є корисні поради, є некорисні, і ви для себе зможете визначитися. Нагадую, що ось ми тільки що робили з префікси, з прикметниками. Unfreundlich zum Beispiel. А щоб сказати негативне дієслово, nicht, nicht vertrauen. Oft Streit haben, oft Streit haben.
Streit – це стрес, напруга, часто напружуватися. Spaß miteinander haben – гарно проводити час. Tipps geben – давати поради. Viel miteinander sprechen – багато говорити. Viel Zeit zusammen verbringen – багато часу проводити. І, звичайно, кожна ваша думка буде досить особиста, тому що хтось вважає, що друг має обов'язково давати поради або весь час бути поряд та багато говорити. Інші так не вважають. І в нас є такий невеличкий Redemittel. Meiner Meinung nach muss ein richtiger Freund oder eine richtige Freundin freundlich sein. Sein буде в кінці і змінюватися не буде. Тобто ми можемо, це ми говоримо до першої частинки, zum Beispiel, meiner Meinung nach muss ein richtiger Freund oder richtige Freundin freundlich, gutherzig, hilfsbereit, interessant sein. Ich meine, richtige Freunde müssen einander helfen, Spaß miteinander haben, viel miteinander sprechen, viel Zeit zusammen verbringen. Тобто це моя думка, звичайно, ваша може трошки бути іншою. Тобто, ще раз нагадую, що ми тут не будемо змінювати не форму прикметника, тому що у нас просто перелічення, не форму дієслів, тому що ми кажемо вже дієслово müssen мають бути такі, такі, такі. Просто перелічити. So, und dann wir haben einen Betrag. Liest Leons Betrag und ergänze die Endungen. Якраз вправа на відпрацювання того матеріалу, що ми з вами вивчали. Спочатку прочитаємо та підставимо те, що Леону підходить. Закінчення прикметників. Нагадую ще раз, це ми будемо робити за допомогою іменників. Hallo zusammen! Heute möchte ich ein interessantes Thema besprechen. Ich möchte eure Meinung über eine, це вже зрозуміло, якщо eine, так, зараз візьмемо олівець, richtige Freundschaft erfahren. Хочу почути вашу думку про тему дружбу. Ich habe viele, нагадую, множина також закінчення «е». Gute Freunde in der Schule und in der Nachbarschaft. Ich habe auch virtuelle Freunde. Natürlich, нагадую, віртуальні Freunde, друзі онлайн, тобто бачимо, як тільки у соціальних мережах спілкуємося. Natürlich meine ich euch, meine Freunde. Wir können über Themen множина, тому буде wichtige Chatten und interessant unsere Freizeit verbringen. Aber ich meine, man kann nur einen richtigen Freund. Man kann, товариш, це він. І що тут цікаво? Це у нас не підмет, а додаток. Тобто ще не забуваємо, що акузатив, тому richtigen. Трошки зараз закрию слово Freunde. Richtigen oder eine. Тут не буде вже зміни, неважливо акузатив чи номінатив. Richtige Freundin haben. Mein bester, ось тут же у нас це називний відмінок, тому закінчення R. Чоловічий рід Freund heißt Daniel. Daniel ist ein treu, це також це буде називний. Und zuverlässiger Mensch. Mensch – людина, der Mensch, тому закінчення R. Ich kann ihm 100% vertrauen. Was meint ihr dazu? Що ти про це думаєш? Braucht man viele Freunde? Wer ist ein richtiger Freund für euch? То є, як можна перевірити себе? Замість wer ist, wer можемо сказати Daniel, знову ж таки, ist ein richtiger Freund, це називний відмінок. So, was haben wir? Kann man nur einen richtigen Freund, тільки декілька, або навіть взагалі одного найкращого друга мати. So, і перед тим, як ми проговоримо, чи ви згодні, чи ні, давайте перевіримо. Bestimmte, ob die Sätze dem Inhalt der Beitrags entsprechen, richtig oder falsch. Перше ми вже зроблено, це falsch, що am Morgen geschrieben. Взагалі не сказано am Morgen. So, Leon möchte mit seinen virtuellen Freunden über die Freundschaft diskutieren. Хочу поговорити з віртуальними друзями. Звичайно, він пише пост, бачимо, що це як пост. Ja, das ist richtig, про дружбу. Так, давайте будемо відразу відмічати.
Leon hat nicht sehr viel Freunde. В нього не дуже багато друзів. Я не можу сказати, що там дуже багато. Давайте будемо перевіряти. Завжди так робіть. Коли ви сумніваєтесь в чомусь, перевіряйте. Ich habe viele. Viele. Тобто дійсно багато. So, das ist falsch. Leon chattet gern mit Freunden über wichtige Themen. Ja, das ist richtig, про важливі теми. Leon meint, man kann viele echte Freunde haben. Думаю, що можна мати багато чесних друзів. Nein, das ist falsch. Він казав, що або взагалі одного. Leons beste Freundin heißt Daniela, aber das ist Daniel. Das ist ein Jung. Хлопчик Даніель. Тому це нам також не підходить. Sieben. Leons Freund ist treu und zuverlässig. Okay, ja. Und leider kann Leon seine Freunde nicht immer vertrauen. Не завжди довіряє, але це поставимо відразу falsch, тому що він сказав, що довіряє йому на 100%, тобто завжди. І тепер підсумуємо вправі в сьомій, восьмій. So, teilt ihr die Meinung von Leon? Чи ти поділяєш думку Леона? Diskutieren in Gruppen. Обговоріть в групах. Ich meine, Leon hat recht. І нам такі Rademittel, так, у нас такі є фрази. Думаю, що Леон правий. Man kann nur eine Freundin, einen Freund haben. Ich teile auch Leons Meinung, розподіляю думку Леона. Ich glaube, richtige Freunde müssen sein. Можемо взяти наші слова. Meine Meinung nach müssen können richtige, müssen richtige Freunde. І ось тут підставляємо, що ми робили з попередньої вправи, ось вправи четвертої. Das finde ich sehr wichtig. Ich bin ganz andere Meinung. В мене трошки інша думка. Ich meine, man braucht viel Freunde. Що можна мати багато друзів. Mit ihnen kann man, з ними можна те-то, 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 und so weiter. Тобто активно використовуємо слова, які ми сьогодні вивчаємо, у вас є картки, і ви зможете повторити дані слова. І, звичайно, коли ми це все обговоримо, Вправи 8. Kommentiere Leons Beitrag. Вже напишіть ваші думки про дружбу у відповідь Леону. Liebe Leon, ich habe deinen Beitrag gelesen und möchte auch meine Meinung über die Freundschaft äußern. Висловити думку. Ich glaube, я думаю, meiner Meinung nach, ich möchte auch betonen, підкреслити, dass, хочу підкреслити те, що і так далі. Тобто те, що ви проговорите в групі в попередній вправі, ви можете записати декілька ідей, а потім вже, використовуючи ці ідеї, написати вдома відповідь Леону. Що ви думаєте про дружбу? Тож сьогодні ми розглядаємо урок 6, тренуємо ще наше закінчення прикметникові, не забуваємо про них, вчимо нові слова та вчимося відповідати на питання з Lieblings. Das ist alles für heute und auf Wiedersehen.